Не було б так весело, якби не плачевно. Дренаж знову почав себе давати знаки. Але тепер не, ну, панорама не видно в тому, видно просто сам дренаж. Зараз покажу. Довгий час не розумів, чому в мене деколи тут пару крапель з'являлося. Я дивився там згори, вроді все так сухо, ну нічого нема проблем. Як виявилося, дренаж панорами все-таки там хреново тримається. Вот і вся політика партії. Він погано тримається. Він коли сильні дощ, сьогодні, якщо був сильний дощ, воно все протикало. Текло сюди, на блок управління. Там зараз стоїть блок управління, сушиться. Тут от все, всі клеми в воді. Всі клеми в воді. Не знаю, як то сушити. Зараз буду думати, як то сушити. Коротше, намахалися ми вчора піпець як з тими патрубками, нічого не міг як зняти, бо тому що, блін, такий злий був на ті патрубки, на то все. Але зробили поки що якось отак. Поміняли шланг, поставив штуцер, тут я провів герметиком. Думаю, що ще не тестував, бо не було дощу і, в принципі, не лив воду. Хочу подивитися так. Поставив поки що тряпку сюди під низ, якщо щось почне текти, то явно тряпка буде трохи волога. Цей шланг випустив прямо в дренаж. Ми через там отвір є, там, де були з'єднання цього шлангу з... Блін, там є такий, як корзинка маленька, і воно туди втикалося. А тут ми випустили просто шланг через металевий цей отвір і напряму в дренаж. Так би було взагалі ідеально, якби воно було з самого заводу так, а не з'єднання. Ну нічого, будемо тестувати. Тепер лишилось тільки перевірити, коли буде дощ. І все. Коротше, були вже дощі, протестували, все окей, все чітко працює, тряпка суха, нічого не тече. Зараз покажу. Нічого тут не тече, все чітко тут скапує. Тут видно навіть, як протікає краплі води після того, вже як дощ пройшов, але все сухо, можна буде, в принципі, вже збирати. Я би хотів взагалі повністю поміняти патрубок звідси до самої гори, але що маємо, то маємо. Нема так багато часу, тому поки що поміняли так. Ще, можливо, планую зробити з того боку, але це вже буде видно. Поки що добре, що хоч то зробив. І все, тут все висушив, все добре, нічого ніде не глючить, не висне, ніде не замикає, так що все гуд. Робіть.